Привіт! Бачу попит на тему, як вкотитися в IT, отримати першу роботу програмістом, тому запишу таке відео, розкажу свою історію і деякі історії моїх знайомих, зачепимо теми курсів, інтерв'ю і низькооплачуваних робіт. Розумію, що в кожного свій унікальний досвід, розповідаю про те, що я знаю. Якщо у вас сильно інші історії, ласкаво просимо до коментарів, цікаво почитати. Якщо підсумувати, то я виділю наступні моменти. Перше, я рекомендую навчатись програмуванню через практику. Очевидно, треба максимально швидко отримувати будь-яку роботу і треба проходити інтерв'ю. Далі я буду ці моменти довго мусолити, якщо цікаво, то приємного перегляду. Навчання через практику. Як я отримав свою першу роботу? На співбесіді я прийшов з GitHub репозиторієм своїм, в якому вже було кілька проєктів, які вирішували мої актуальні на той момент проблеми. Серед них були перший проект – це парсер робота.ua. Цей парсер діставав вакансії, які стосувалися PHP, і групував ключові слова. Я дивився, з якою частотою ці ключові слова фігурують у вакансіях, щоб в майбутньому надалі подивитися, що це взагалі за ключові слова, почитав про них і був готовий на співбесіду. Другий проект – це парсер Steam. Я тоді у вільний час торгував Counter-Strike скінами і написав штуку, в яку я загружав список товарів. І далі вже ось цей скрипт, він парсив ці товари, дивився, які актуальні ціни на ці товари. І далі я вручну перевіряв ціни і робив відповідні ставки. Зрозуміло, що проекти були криві, жахливо структуровані, повільно працювали, я тоді мало розумів програмування. Але вони були і вони працювали. І на першій ж моїй співбесіді цього було достатньо. Можливо, нюанс ще був в тому, що сама вакансія була доволі низько оплачувана, компенсація була низька на той час, але тим не менш, інтерв'юер подивився на ці проекти, задав кілька питань по коду, трошки по теорії, і я отримав свій перший офер, я отримав першу роботу. Тепер питання, як я зробив ті проекти, не вміючи програмувати. Свій перший проект на PHP я зробив по книжці. Назву згадувати не буду, бо книжка вже на той момент була не сильно актуальна. Але в чому суть, що по книжці розділ за розділом я повторював за автором і написав гостьову книгу. Далі я пішов на двохмісячні курси, не знаю, чи вони ще існують, якими я був на 100% розчарований. Курси були жахливими.
Паралельно з ними я зробив ось ці два проекти, про які згадував, і пішов на співбесіду. Курси я так і не закінчив. Ці проекти вирішували мої існуючі проблеми. Впевнений, що якщо ви подивитесь на своє життя, 100% якісь речі можна було б оптимізувати, автоматизувати. Подумайте, як би ви могли покращити своє життя. Ви можете написати to-do list, трекер звичок. Якщо ви студент, у вас 100% є якісь задачі, які ви можете вирішити за допомогою програмування. Тому висновок цього розділу – робіть проекти. Якщо ви зовсім новачок, то беріть статті, книги, відео на Ютубі. Зараз матеріалу вже безліч. Коли я це робив, його не так багато було. І повторюйте за автором. В мене на каналі є to-do list на Symfony, будуємо MVC фреймворк на чистому PHP, є початок проекту на Laravel, беріть, що подобається, і повторюйте. Якщо ви хочете якісь інші технології, впевнений, що на Ютубі ви запросто їх знайдете. Але з повторюванням важливо вчасно зупинитися, бо все, що ви навчитесь, це повторювати, і самостійно нічого не будете вміти робити. Коли ви ознайомитесь з базовими можливостями мови програмування чи фреймворка, пора починати робити щось самостійно. І коли ви впираєтесь в якусь проблему, то уже тоді дивитися документацію, шукати статті на тему, як цю проблему вирішити. Якщо ж ви не новачок, то іноді подібні відео все одно корисні, бо ви можете не знати про якісь можливості інструментів, з якими працюєте. Ви можете подивитися на якісь інші підходи. Я періодично дивлюсь, як працюють інші люди, і знаходжу це корисним. Зачепив тему курсів. Курси можуть бути гарною ідеєю. Часто ви отримаєте структурований матеріал, ви отримаєте завдання, ви отримуєте менторів. Я дуже сильно не рекомендую йти на курси з постоплатою, де ви платите якийсь відсоток після свого працевлаштування. Це кабала, ви заплатите дуже багато, і нема гарантій, що курси при цьому не будуть відстійними, і вам не доведеться все вчити самому, шукати роботу самому, і при цьому все одно треба буде платити. Тому я такий підхід не рекомендую. Якщо ви хочете йти на платні курси, краще одразу заплатіть фіксовану суму, не підписуйтесь на подібні договори. Другий етап – це максимально швидко отримувати будь-яку роботу. Тут такий момент, що в кожного свої обставини і можливості, але мені здається, що правильно хапатися за будь-яку роботу. Виключення може, якщо ви студент, вам не горить заробляти гроші, і ви можете кілька років потусити в університеті. В цьому випадку Мабуть, краще так і зробити. Для всіх інших шукайте роботу. Ви можете бути супер вмотивованим, регулярно навчатися, але все ж не всі такі. А коли у вас є робота, то ви 8 годин, хочете цього чи не хочете, будете приділяти програмуванню. Вам за це платять гроші, і у вас є певні обов'язки. Крім цього, ви будете спілкуватися з колегами, вашу роботу будуть перевіряти, тобто ви будете отримувати якийсь зворотній зв'язок, що проблематично, якщо ви навчаєтесь самостійно. Зачепимо тему компенсації. Моя перша компенсація на посаді програміста була дуже низькою. От прям дуже низькою, зовсім не айтішною. Але по мірі того, як я розвивався, мені і на першій роботі підняли зарплату, а потім через півроку я пішов на іншу роботу на подвійну зарплату. Потім мене кинули, потім я знову пішов на вищу зарплату, потім знову X2, але то вже тема зовсім іншого відео. Суть, якщо ви впевнений в собі, маєте досвід, вмієте гарно себе подати, то можете просити ринкову зарплату. Але вище перераховане – це навички. І якщо у вас їх поки немає, то беріться за будь-яку роботу. Якщо вас при цьому використовують, то використайте і компанію, отримайте досвід і через 3-6 місяців активно шукайте наступну компанію, де вас адекватно оцінять. Хороші компанії є і їх є багато. Є компанії, які регулярно самі вам будуть підіймати зарплату. Є компанії, які будуть платити вам бонуси за гарну роботу. Таке є, я з таким не раз зіштовхувався. І будьте вдячними таким компаніям, платіть їм гарною роботою, вірністю. Але якщо вас використовують, ваші навички зростають, а компенсація ні, вам не доплачують по ринку, то тут якісь сантименти недоречні. І ще такий момент підмітити, якщо роботу ви поки не знайшли, все ж є можливість отримувати фідбек і тематичне спілкування, шукайте відповідні спільноти. Раніше це були форуми, зараз це Discord-сервери чи Telegram-канали. Наприклад, є PHP Friends Club. Там сидять досвідчені PHP-програмісти, які без користі для себе можуть вам допомогти. Там часто обговорюються дуже цікаві теми. Шукайте спільноти по технологіям, які вам цікаві. Ну і курси можуть бути вирішенням подібних проблем. Раніше вже говорили, що добре в курсах, що у вас буде якийсь ментор, у вас буде якийсь код-рев'ю. Якщо шукаєте курси, то обов'язково уточнюйте, щоб ось це все було. І останнє – інтерв'ю. Інтерв'ю треба вміти проходити. Це навичка. Я в найкращі часи, коли ринок був на підйомі, отримував офер за офером. І не тому, що я був суперкрутий програміст, а тому, що я гарно проходив співбесіди. Чому я гарно проходив співбесіди? Бо я перед цим багато разів облажався на співбесідах. Але я не просто лажав, я, по-перше, коли чогось не знав, то не соромився це запитати, не Не соромився запитати, що думає інтерв'юер на цю тему. І в більшості випадків я отримував гарне пояснення, чому я помиляюся, як якісь штуки працюють. І друге, я запам'ятовував, чого не знаю, і одразу після співбесіди гуглив, шукав матеріали на цю тему. І таким чином ви тренуєтесь, ви вчитесь на якесь інтерв'ю, це може бути п'яте, може десяте, не суть. З вас ці всі відповіді на питання будуть вилітати на автоматі, ви будете говорити чітко і впевнено. А все те, що ви на першому етапі навчались на практиці, ви як зрозумієте, набагато краще засвоїться цей матеріал, структурується, ви зрозумієте, чому ви робили якісь рішення тоді і як воно працює, коли ось ця от теорія, вона накладеться на те, що ви вже знаєте, що ви вже інтуїтивно робите, вмієте. Ще кілька порад на тему інтерв'ю. Перше, очевидно, на них треба потрапити. Для того, щоб потрапити, потрібно подаватися. Навіть якщо у вас немає якихось ключових слів з вакансії в резюме, подавайтесь, ніхто не розраховує на 100% матч. Якоїсь бази даних чи меседж-брокера ви можете не знати, і це окей. Але якщо ви не знаєте якихось слів, то будьте ласкаві загуглити перед інтерв'ю і скажіть на інтерв'ю, що от практичного досвіду немає, але я читав, приблизно знаю, як воно працює, для чого воно використовується хоча б. І щоб ваше резюме розглянули серед десятків інших, напишіть гарний cover letter. Тобто прочитайте уважно, що це за проект, і скажіть, що ви щось подібне робили, маєте релевантний досвід, чи чого вам здається, ви можете гарно підходити під цю вакансію. І останнє – це питайте зворотній зв'язок, в ідеалі прямо у інтерв'юера, у технічного спеціаліста. Від рекрутера ви можете не дочекатись відповіді, тому краще це робити одразу. Висновок тут: проходьте інтерв'ю, починайте максимально рано це робити, навіть якщо вам здається, що ви не готові. Коли станете готовими, то вже будете вміти проходити інтерв'ю. І станете готовими раніше, насправді. А може, навіть отримаєте офер, хоча зовсім того не очікуєте. Різне буває. Власне, ви нічого не втрачаєте, а користь отримуєте. Може, навіть будете менше переживати, якщо не очікуєте позитивного результату, і краще будете проходити співбесіди. І не варто при цьому думати, що ви робите щось погане для компанії і витрачаєте чийсь час. Якщо це так, то вас не запросять на інтерв'ю, і чи найчастіше так і буде. Тобто ваші резюме, можливо, навіть і не будуть переглядати в частих випадках. Тут не треба з цього приводу засмучуватись, так і працює, якщо вакансія одна, а кандидатів багато. Але ви не знаєте, кого шукають. Може, шукають недосвідченого спеціаліста на виріст, щоб навчити його під себе, а не перенавчати ті погані практики, які він уже вміє. Ще стосовно резюме, гугліть такі штуки, як AI CV Generator, штука, яка допоможе вам згенерувати гарне резюме.
Кидайте резюме в чати спільнот чи якимось рекрутерам в LinkedIn. Просіть рекомендації щодо того, як його покращити. Ось такі рекомендації даю, базуючись на своєму досвіді, на досвіді людей, які відносно недавно працевлаштувалися. Напишіть ваші історії успіху чи невдач в коментарях, це справді буде цікаво почитати. Дякую.